Ну все, виходять же у нас. Обнюхуються. Вперше після зими зимівлі.
Першим із зимового вольєру виходить Бурмак, розповідає директор зоопарку Євген Ван. Каже, як і зазвичай, самець оббігає територію, валяється у снігу та повертається за своєю подружкою Гутою. Самка виходить неохоче, бо має зовсім інший характер, говорить завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Натомість Бурмак вже навіть встиг поплавати у водоймі.
Гута в нас самочка, вона така сором'язлива, як дівчинка, да? А самець, як справжній чоловік, бурмак.
Вперше у своєму житті бачить, як виходять зі сплячки ведмеді, відвідувачка зоопарку Мирослава Науменко.
Я, до речі, здивувалася, що вони вже прокинулися. Я думала, що вони ще мають спати в цей час. Тому я задоволена, що побачила.
Прокинулися ведмеді 1,5 тижня тому, розповідає Лідія Осадча. Каже, зі сплячки вийшли в гарній фізичній формі. Наразі тварин почали підгодовувати.
Годівлю почали, як завжди, з сухарів, щоб запустити весь цей їхній кишковий тракт в дію. В роботу, скажімо так, вийшла ця білкова пробка. За тиждень ми вже даємо їм овочі. Там це може бути це буряк, там пів капустинки, штучки три морквинки, декілька яблук. Тобто зразу так дати все і відразу не можна.
З часом, говорить, коли ведмеді нагуляють апетит, у їхній раціон додадуть кашу, м'ясо та рибу. До дня виходу зі сплячки, додав директор, готувалися заздалегідь.
Підсипаємо щепу, готуємо водойму, вольєру для того, щоб вони спокійно вже могли зайти в вольєру і почуватися себе як зазвичай.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.